Добрий раночок, він уже не раночок. Ноч теж була тривожна, інтернета не було, людей багато, дівчата, всім відповім, кожному, кожному. Дивіться, в мене куча карт, куча записів. Стараюсь всім відповісти. Ну, хочу вам зараз такий розклад зробити і таку історію сказати. Дивіться, до мене одна жіночка звернулася, і це неоднократно, це на протязі всього часу, скільки я вже допомагаю людям, а це вже близько тридцяти років, звертаюся з таким питанням. Помер чи батько, чи мати, чи сестра, чи близький друг. І сниться, сниться, і хоче щось сказати, а ви ж не розумієте, що він хоче сказати. От так само звернулася до мене сьогодні одна жіночка, я дивилася, я по цим картам, це карти діда Нестора. Пам'ятаєте, ці карти діда Нестора Властелина і ці, бачите, вони старі. Це його карти. Тільки по цих картах дивлюся і по книзі його дивлюся, що хотів вам сказати покійник. Зараз я, звертайтесь до мене особисто, Телеграм, Інстаграм, Ватсап, Вайбер, також другий аккаунт, там хто підпишеться, Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся, там безкоштовне запитання під відео пишіть, я буду відповідати безкоштовно, в подарунок буду дивитися. А тут таке питання, дивіться, в двох случаях, що вам хотів сказати покійник? Так, покійник, в кого покійник, присила, хто сниться йому, він вам сниться, мужчина іменно, мужчина, чи батько, чи брат, чи друг, чи коханий. От зараз я подивлюсь, що він вам хотів сказати. Ви не розумієте. Дивлюся, що хотів сказати мужчина-покійник. Царство йому небесне. Дід Властелин, скажи, підскажи, дай пораду. Так, дивлюся. Що хотів сказати покійник вам? Підійде, це питання підійде. Дуже він страждає. Дуже страждає. Покійник страждає, бо він вам сказав неправду. Сказав неправду, те, що ви дуже його просили, він сказав вам неправду. І він дуже просить вибачення, бачите, він перевернутий. Він так жаліє, він, ну дивіться, із ліхтариком. Він, ну, не знає, як, як донести, щоб ви його пробачили. Пробачте його і зробіть такий обряд. Бачите, він на зірочках. Зробіть такий обряд. <clears throat> Візьміть його ім'я, підіть у церкву, три рази за упокой поставте. І якщо є можливість, підіть на могилку, поставте там откуп, те, що він саме дужче любив, там м'ясне, або що там, ну що він любив, та й поставте. Це вам так хоче сказати покійник. Дивлюся, покійник жінка, чи подруга, чи мама, чи сестра, Є навіть і доньки, чи подруга. Дивіться, що вам вона хотіла сказати. Дід Нестер, Нестер, дід Властелин, скажіть, підскажіть, правду скажіть. Через карти явіть. Так, що вона вам хотіла сказати, чого вона вам сниться? Теж на зіроньках. Тут, бачите, теж була така неприємність. Трохи обманула вона вас, бачите? Обманула, е, коли був день народження ваш. Тепер вона дуже жаліє, бо луна. І бачите, каже, що принесіть мені, принесіть мені пить, принесіть мені пить, я напитися хочу. Обязательно на кладовище підіть, на могилку поставте, щоб вона попила. От що вона сказала. Хай все буде добре.